Ну, а зараз, шановні колеги, заключний на сьогодні виступ і тема доповіді «Клінічне застосування цефоперазону сульбактаму». Ну, нагадаю, що в нас під назвою Лаксерс цефоперазон сульбактам пропонує компанія ЮРіЯ-ФАРМ. І зверніть, будь ласка, увагу, я потім прокоментую, чому це важливо. Один флакон містить цефоперазону 1 грам і сульбактаму 1 грам. Тобто співвідношення цефоперазону сульбактаму 1 к 1. Ну, існує декілька механізмів резистентності до бета-лактамів. Це, наприклад, зменшення проникності бета-лактамів через поринові білки. Це активне видалення бета-лактамів з бактеріальної клітини за допомогою <clears throat> ефлюксних насосів. Це модифікація, зміна мішені для дії бета-лактамів, і бета-лактам не здатний вже зв'язатися з тим чи іншим зміненим пеніцилін-зв'язуючим білком. І це вироботка бета-лактамаз. Серед можливих підходів до боротьби з антибіотикорезистентністю одним з механізмів є подолання відомих механізмів резистентності. Ну, тут ви бачите механізм дії бета-лактамів на грам негативні бактерії. В чому різниця? Грам негативні бактерії секретують бета-лактамази в проміжок між зовнішньою стінкою бактеріальної клітини і бактеріальною мембраною. А грам-позитивні бактерії назовні, за межі зовнішньої стінки бактеріальної клітини. Ну, я це вже сказав. І ось існує декілька інгібіторів бета-лактамаз. Я привів, ну, ті, які ми можемо бачити у нас в країні, хоча зараз існує багато, ну, нових інгібіторів бета-лактамаз, авібактам, релібактам, ваборбактам і так далі. Сьогодні я пропоную звернути увагу саме на сульбактам. Це синтетичний сульфон пеніциланової кислоти. Важливіша обставина – висока активність інвітро по відношенню до ацинетобактер бауманії.
Окрім того, сульбактам стійкий до змін pH розчину, більш стійкий в порівнянні з клавуланатом чи тазобактамом. Тобто в умовах інфекційно-запального процесу, що протікає зі значними варіаціями кислотності середовища, сульбактам активніше проникає в тканини. Він стійкий у водних розчинах, тобто його можливо зберігати, ну, тривалим часом. Ну і добре проникає в жовч, бронхіальний секрет, хрящ, цереброспінальну рідину. Я обіцяв сказати дещо <clears throat> стосовно співвідношення цефоперазону антибіотику і сульбактаму. Бо коли вперше була запропонована комбінація цефоперазону сульбактаму, співвідношення становило 2 к 1, тобто цефоперазону було вдвічі більше. Зверніть увагу, що за умов співвідношення 1 к 1, як саме у Лаксерсі, зменшується мінімальна пригнічуюча концентрація. Ну, я обрав 50, та що пригнічує 50% бактерій в порівнянні як з цефоперазоном, так і з цефоперазон-сульбактамом в співвідношенні 2 до 1. Ось декілька даних, які стосуються Escherichia coli у великому інокулюмі, Клебсієлла пневмонія в нормальному та великому інокулюмі, ну і так далі, ацинетобактер бауманії. Все ж таки, ось така комбінація 1 к 1, вона виглядає більш привабливою. Що стосується стану антибіотикорезистентності в Україні, дослідження АУРА. Нагадаю, що приблизно за півроку було отримано 800 штамів різних бактерій, переважно грампозитивних 56%. Ну, а матеріал забирали з ран, це патологічний вміст ран. При інфекціях шкіри, та м'яких тканин, інтраабдомінальних інфекціях, інфекціях кісток та суглобів. Звертаю вашу увагу, що приблизно третина, трохи більше третини стафілококів в Україні це метицилінорезистентні. Тобто ні цефоперазон сульбактам, ні карбапенеми, ні цефалоспорини першого, другого, третього та четвертого поколінь, ні пеніциліни, включаючи інгібіторозахищені, такі як піперацилін та тазобактам, працювати не будуть.
Ну і де? Частіше, при яких локалізаціях ран виділяються саме МРСА? При остеомієліті і гнійна рідина кінцівок. Ну, при синдрому діабетичної стопи теж досить часто. Що стосується чутливих до метициліну золотистих стафілококів, то чутливість їх до цефоперазон сульбактаму, ну, 97%, це дуже добра чутливість. На жаль, суттєва кількість ентеробактерій в Україні продукує як бета-лактамази розширеного спектру дії, так і, на жаль, ще в 2019 році в Україні були вперше виявлені металобета-лактамази. Це бета-лактамази класу Б, і вони знищують і карбапенеми, і, на жаль, знеактивовують і цефоперазон сульбактамом. Але в цілому, що стосується продуцентів бета-лактамаз розширеного спектру дії, цефоперазон сульбактам, ну, чутливість дещо менша, аніж до карбапенемів, але перевищує таку до піперациліну тазобактаму, наприклад, до аміноглікозидів. Ну, і, тобто це дійсно ефективний, важливий засіб для боротьби з інфекціями. Синьогнойна паличка, ну, на жаль, рівень чутливості невисокий до цефоперазон сульбактаму, ну, 28,5%, але він виявився вищим, аніж до цефтазидиму, цефепіму, меропенему, іміпенему і так далі. І це теж потрібно розуміти. Хоча зазвичай ми змушені використовувати комбінацію антибіотиків. Ацинетобактер. Я нагадаю, що саме сульбактам, йому притаманна власна антибактеріальна активність проти ацинетобактеру. І ось чутливість ацинетобактерів в Україні до цефоперазон сульбактаму, ну, приблизно співпадає з такою до іміпенему і перевищує чутливість майже в два рази до меропенему. Показання для використання. Власне, доповідь я хотів присвятити розгляду саме цих аспектів. І я виділив перші три показання, бо Саме на них я хочу зосередитися і запропонувати вам деякі нові дані, яких я не використовував, ну, раніше, або не бачив, або вони не були ще надруковані. Отже, починаємо з інфекцій дихальних шляхів, верхніх і нижніх відділів. Перше дослідження – це ретроспективне дослідження ефективності цефоперазон-сульбактаму і піперацилін тазобактаму у хворих на тяжкі негоспітальні пневмонії. Ну, серед тих хворих, хто отримував цефоперазон-сульбактам, трохи більше половини аналізів, ну, не дозволив виявити збудника. А так, це були і клебсієлли, і синьогнойна паличка, ацинетобактер, і пневмококки, кишечна паличка. І дивіться, одужання і смертність в порівнюваних групах не відрізнялися. Добре. А як бути з нозокоміальними пневмоніями та пневмоніями? Ну, це раніше використовували такий термін, пов'язаний з охороною здоров'я, зараз від нього відмовилися. З нозокоміальними пневмоніями порівняння з цефепімом. Ефективність клінічна, оцінка одужання та поліпшення через 1-2 тижні, потім через 2-3 тижні, ну, вона трохи даже на користь саме цефоперазон сульбактаму. Ну, мікробіологічна ефективність, вона співставна. Але при оцінці, за оцінкою через <clears throat> 2-3 тижні, навіть на користь цефоперазон сульбактаму в порівнянні з цефепімом. Нозокоміальні та вентилятор асоційовані пневмонії. Ну, цефоперазон сульбактам порівнюється з піперацилін тазобактамом, одужання приблизно однакове, загальна смертність, а смертність пов'язана з пневмонією, трохи гірше з точки зору цефоперазон сульбактаму, але різниця не сягла статистично значимого рівня. Ну і коли особливо ефективним був цефоперазон сульбактам, коли пневмонія була викликана кишечною паличкою, при клебсієлла пневмоніях, при ацинетобактерних пневмоніях. Це важливо. Ось нове зовсім <clears throat> дослідження – це оцінка ефективності цефоперазон сульбактаму при лікуванні інфекцій, які викликані полірезистентним ацинетобактер бауманії. Ну, цефоперазон з сульбактамом лікування порівнювалось з лікуванням, де цей антибіотик не використовувався. Загальна смертність за умов використання цефоперазон-сульбактаму була на 38% менша. Монотерапія цефоперазон-сульбактамом в порівнянні з монотерапією тагіцикліном різниці в смертності не було за рахунок великого довірчого інтервалу. А ось коли порівнювалась комбінація з цефоперазон-сульбактамом і монотерапія тагіцикліном, статистично значиме зменшення смертності на 1/4. Ці дослідження були проведені не в Європі, ні в Південній Америці, більшою мірою в Китаї, в Туреччині, в Таїланді. Клінічне поліпшення в 1,5 рази більше ймовірність клінічного поліпшення за умов використання саме цефоперазон-сульбактаму при лікуванні інфекцій, викликаних, підкреслюю, полірезистентними ацинетобактер бауманії. Це і пневмонії, це і інфекції кровотоку, і інфекції, ну, різних локалізацій. І це дуже, з моєї точки зору, цікаві дані. <clears throat> Ну, наступне показання для використання лаксерсу – інфекції сечовивідних шляхів верхніх і нижніх відділів. Ось таке цікаве дослідження. Хворих починали лікувати з інфекціями дихальних шляхів, інфекціями сечовивідних шляхів або цефтріаксоном, або цефоперазоном. І коли поліпшення через 3 дня було відсутнім, хворих <coughs> переводили відповідно на цефтріаксон сульбактам і цефоперазон сульбактам. На жаль, я можу надати тільки об'єднані дані, бо аналізу роздільного інфекції легень і інфекції сечовивідних шляхів не було. Но в цілому ви можете бачити дуже високу ефективність обох цефалоспоринів, захищених сульбактамом. Наступне показання – це інтраабдомінальні інфекції і як виглядає Лаксерс з цієї точки зору. Ось клінічна ефективність цефоперазон сульбактаму, метааналіз 12 досліджень у хворих на інтраабдомінальні інфекції. В порівнянні з контролем клінічна ефективність, ну, ви бачите, трохи краще. Не тільки трохи краще, а ймовірність того, що антибіотик буде ефективним, збільшувалась, ну, приблизно, що він буде клінічно ефективним, збільшувалась майже в 2 рази. Ймовірність одужання збільшувалась в 1,5 рази. Ерадикація збудників в 2,5 рази. Клінічні невдачі в 2,5 рази менше. Ну, але різницю смертності продемонструвати не вдалося. Ну, добре, тільки но я продемонстрував дослідження, де цефоперазон сульбактам порівнювався з різними антибіотиками, а як він виглядає порівняно з іншими цефалоспоринами у хворих на інтраабдомінальні інфекції. Ну, дивіться, він більш ефективний на 6%. Мікробіологічна ерадикація теж за умов використання цефоперазон сульбактаму ліпше на 21%. І зараз я саме продемонструю, які саме дослідження аналізувалися. Три дослідження порівняльні з цефтріаксоном, два з цефотаксимом і два з цефтазидимом. Що стосується непереносимості, то небажані лікарські явища не розрізнялись при використанні різних цефалоспоринів. Тобто навіть в прямому порівнянні з цефалоспоринами у хворих на інтраабдомінальні інфекції цефоперазон сульбактам виглядає дуже приємно. Ну і на завершення декілька <clears throat> слайдів. Нагадаю, що перехресна реактивність поміж пеніцилінами і цефалоспоринами може бути обумовлена подібністю або ідентичністю так званих R1 бокових ланцюгів. А між цефалоспоринами ще й за наявності ідентичних або подібних R2 бокових ланцюгів. Вони кольором виділені на малюнку. <clears throat> І дивіться, немає таких подібних або ідентичних бокових ланцюгів у цефоперазона з іншими пеніцилінами, цефалоспоринами і цефалоспоринами. Тобто навіть за умови, якщо у хворого є анамнестичні вказівки на підвищену чутливість до пеніцилінів або, наприклад, цефалоспоринів третього покоління, там цефтріаксону, наприклад, або четвертого цефепіму, існує можливість використання цефоперазон сульбактаму. Я не пропоную це робити завжди, але інколи, ну, дійсно ні з чого вибирати. І ймовірність того, що виникне алергічна реакція, ну, мінімальна.
І <clears throat> ну, не все так добре, здається. Якщо я тільки буду розхвалювати препарат, ну, ви можете мені не повірити. І є одна з побічних реакцій, на якій я хотів би зупинитися. Це порушення коагуляції під впливом цефоперазон сульбактаму, що може призводити до крововиливів або кровотеч. Ось ретроспективне дослідження більш ніж 800 хворих, яке було нещодавно проведено в Китаї. Тобто до лікування у всіх пацієнтів коагуляція була в нормі. Активований частковий тромбопластиновий час – норма, протромбіновий час теж в нормі. Ніхто з хворих не отримував гепарини, антитромбоцитарні ліки тощо. Усі хворі отримували цефоперазон сульбактам більше 4 дні і більше. І в цілому порушення коагуляції були встановлені приблизно у 5%. Ну там 4,90 з чим-то там десятих відсотка. Тобто АЧТВ перевищувала верхню межу норму більше ніж на 10 секунд, а протромбіновий час був більше звичайного на більше ніж на 3 секунди. І ось які фактори ризику порушень коагуляції, що потрібно враховувати, коли ми лікуємо хворих. Це підвищення АЛТ, це креатинін підвищений, це висока добова доза цефоперазон сульбактаму більше 6 грамів, і це тривалість лікування більше 10 днів. Ну і два останніх слайда двома словами. Ефективність цефоперазону сульбактаму при лікуванні нозокоміальних інфекцій не відрізняється від такої піперациліну та тазобактаму. Добре. Ефективність цефоперазону сульбактаму при лікуванні дорослих і дітей з нейтропенічною лихоманкою не відрізняється від таких у препаратів порівняння. І частіше всього це були або карбапенеми, або піперацилін та тазобактам. Ну і на закінчення. Лаксерс – це, безумовно, генеричний препарат. І ось, за даними 7 рандомізованих клінічних досліджень <clears throat> і 4 ретроспективних когортних досліджень, клінічна і мікробіологічна ефективність, а також безпека генеричних цефоперазонів сульбактамів не відрізняється від таких брендового цефоперазон сульбактаму. Ну, дякую за увагу.